Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Підступні американці почали гризти Зеленського. І навіщо, і в чому саме, і чого вони хочуть, ми поговоримо за кілька хвилин. Але спершу давайте не про Зеленського і не про американців, а про Путіна і корейців. Ми вже говорили з вами, що поїздка Путіна до Кореї не сильно сподобалася Китаю. І взагалі так виглядає, що це консерва така зараз закручується Путіним на той випадок, якщо таки переможе Трамп, і от Трампу можна буде якимсь чином упакувати Північну Корею в пику Китаю. Зараз Путін поїхав до В'єтнаму і подякував в'єтнамському керівництву за збалансовану позицію щодо війни в Україні. Ну, себто В'єтнам не засудив війну в Україні. В'єтнам являється одним з головних споживачів московицької зброї і розплачується за неї доларами, до речі. І як тут не згадати теплим словом всю цю огідну лівачню всіх цих американських маніхеїв, які тоді в сімдесятих виступали проти В'єтнамської війни, проти присутності американських військ у В'єтнамі. Це призвело до того, що американці зрештою кинули своїх союзників у В'єтнамі, втекли, там була різанина комуністична, коротше, віддали комуністам В'єтнам. От завдяки цьому нинішній В'єтнам займає виважену позицію щодо Путіна в Україні. Тобто йому подобається те, що Путін вбиває українців. Але це не головне. Головне те, що В'єтнам мають з Китаєм суперечки щодо нафтоносного і газоносного шельфу. Зараз на цьому шельфі «Газпром» і «Новатек» добувають нафту. Тобто Путін поїхав до історичного противника Китаю і нинішнього конкурента економічного Китаю. Звісно, В'єтнам за об'ємом свого виробництва не може бути серйозним конкурентом, але для Китаю є дуже дратівливим все, що пов'язано з нафтою і газом. Так ось він має цей нафтоносний шельф, цей самий Китай, міг би сам для себе добувати газ і нафту, але тут трапився В'єтнам. Хіба не огідно? Окрім того, Путін заявив, що він буде допомагати будувати атомний науковий центр у В'єтнамі. От мало Північної Кореї, треба, щоб іще і у В'єтнама була ядерна зброя. Серйозні аналітики зараз пишуть про те, що ми, здається, спостерігаємо зростання напруженості між Ерефією і Китаєм. Можливо, це тільки маленька напруженість, і Путін своєю зовнішньою політикою хоче підштовхнути Китай, тому що Китай, як він вважає, занадто по-свинськи ставиться до Ерефії, занадто мало їй допомагає в війні, занадто багато витягує з нещасть Росіюшки для себе користі і занадто мало платить за цю користь. А от якщо він почне дратувати Китай або принаймні показувати, що можлива ж і конфронтація такими візитами, як його візит в Північну Корею і до В'єтнаму, то, можливо, Китай буде трошки більш зговірливий. Він вважає, що Китай потрібно хоч якось постійно підтискати, бо зараз Китай може, як кажуть економісти, заборонити на московській біржі торгувати іще і юанями. От доларами і євро там уже не торгують, якщо іще не будуть торгувати юанями, взагалі можна закривати цю саму біржу. А Китай може це зробити. І для того, щоб він це не зробив, потрібно якісь, скажімо, натяки на загрози потрібно йому створювати. Окрім того, Путін показує і Заходу, і майбутньому американському керівництву, що він же ж може бути і ворогом для Китаю. В разі зняття санкцій, в разі, якщо Захід погодиться на капітуляцію України, в разі, якщо знову почне любити Московію. Політика весь час змінюється. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Московія вже мала з Північною Кореєю точно такий самий договір про військову співпрацю і про взаємну військову допомогу, як і нині. А потім Московія приєдналася до західних санкцій проти Північної Кореї вже на початку дев'яностих. І от те, що відбулося зараз, це просто відновлення угоди тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тобто політика постійно змінюється, і Московія то допомагає тиснути на Корею, то допомагає Кореї, так само і щодо Китаю. До речі, третього числа Путін буде в Астані на саміті ШОС, організації цього шанхайського співробітництва для азіатів. Це організація для азіатів. Там будуть, до речі, і турки, там він буде зустрічатися з Ердоганом. У всіх цих азіатів складні стосунки між собою, але всі вони скопом ненавидять Європу і весь західний світ. Зараз іде до такого глобального протистояння. І Путін це розуміє, і китайці це розуміють, і навіть турки це розуміють, і тільки європейці цього не розуміють. Вони якось намагаються виділяти. Розуміють небезпеку Китаю, європейці і американці, але намагаються Китаю протиставити не свою єдність і силу. Вони намагаються Китаю протиставити інших азіатів.
І піднімають інших азіатів для того, щоб через кілька років оці азіати, яких вони піднімають, були додатковою загрозою Європі і всьому Заходу. Так же свого часу було і з Китаєм. Вони підняли Китай, накачали його інвестиціями як противагу Московії. А тепер вони не знають, що робити з Китаєм. Зараз вони через вставили соломинку в дупу Індії і надувають Індію. І потім будуть уже не знати, що зробити з Індією. А Індія буде значно більш агресивним ворогом, ніж Китай. Бачити речі такими, як вони є, європейцям традиційно заважає їхня жадібність. Причому це жадібність млява, розумієте, може бути жадібність агресивна. Це піти і відібрати. От взяти, піти, наприклад, і все забрати у Китаї. Піти і забрати собі Африку, випинати звідти китайців і московитів і повністю контролювати континент. От раніше європейці були такими, і ця їхня європейська жадібність була благотворною, тому що вона була агресивною, експансивною. А зараз це жадоба дрібних лавочників. Ці лавочники далеко не дрібні, тільки жадоба у них якась дрібна. Вони в Є С не могли погодити довго між собою санкції, тому що Німеччина не хотіла, щоб під санкції потрапляли дочірні компанії, які закупають московицький газ. Тобто вони все-таки хочуть цього самого газу і хочуть накладати санкції на московитів так, щоб цей газ для них дешевшав для споживачів, але не хочуть, щоб який-небудь рургаз потрапляв під санкції. Тобто вони думають так, що треба спробувати заборонити московитам продавати газ, але в жодному випадку не можна заборонювати німецьким компаніям цей газ купляти. На жаль, українські керівники занадто європейці. У них теж точно така сама психологія. Інакше ми не можемо пояснити, чому московицький газ і нафта досі прокачуються через українські трубопроводи. Сказати, що економіка України без цього не може вижити, та може вона вижити без цього мільярда доларів транзитних. Просто без цього важко жити тим, хто корумпується на оцих от самих речах. От, до речі, про корупцію і про пред'яви американців до Зеленського. Спочатку американці пред'являли через свої серйозні засоби масової інформації, через New York Times, наприклад, що Зеленський утискає свободу слова в Україні. New York Times посилається на думки українських журналістів. Нібито у українських журналістів бувають які-небудь думки. Я знаю десятками років дуже багатьох українських журналістів, за рідкісними винятками жодних думок у них ніколи не було. Але тут у них думки з'явилися, і вони скопом побігли жалітися до New York Times на власного президента. Ті журналісти кажуть, що Офіс президента намагається впроваджувати цензуру, є списки бажаних і небажаних, кого запрошувати на якісь продержавні канали чи в інформаційні агентства, є Ті люди, які не бажані. Браття, от послухайте людину, яка стояла при витоках української журналістики і багато в ній працювала. Це я. Я вам можу сказати, що у нас немає і ніколи не було незалежної журналістики. Всі вони категорично залежали від власників своїх інформаційних агентств, чи видань, чи телеканалів, і завжди лизали їм дупу. Всі ці журналісти, обурені тим, що Офіс президента складає якісь там списки небажаних, самі завжди складали списки небажаних. І скрізь є люди, яких вони ніколи не запросять до себе в ефіри, чи думки, яких вони ніколи не опублікують. І я кажу вам це з чистим серцем, тому що мене, наприклад, ніколи не запросять в ефір єдиних новин, чи будуть транслювати мою думку інформаційні агентства, залежні від Офісу президента. Я теж в списках небажаних. Але ті, хто із цих інформаційних проституток ображаються на існування списків небажаних, самі мають такі списки. Я в списках небажаних на марафоні єдиних новин і в «Українській правді». Варто мені сказати два добрих слова про Зеленського, я буду в списках небажаних, наприклад, на прямому каналі. Це все дурня. Я навіть не кажу, що так не має бути. Звісно, є свої пріоритети у всіх, і чому люди, які платять, повинні платити в інтересах кого-небудь іншого, а не в інтересах себе. Вони наймають проституток інформаційних для того, щоб вони обслуговували їх, а, наприклад, не мене. Але в той же час вони всі саме ті люди, які платять. Навіть не оці от інформаційні повії, а ті, хто платять. Вони ображаються, що їм зараз не дають нормально розводити зраду, вільно транслювати пропагандистські меседжі Москви, вставляти в ефір капітулянтів і зрадників. Має бути військова цензура. У нас дуже велика проблема в тому, що немає централізованої єдиної пропаганди. Проблема в тому, що вся оця наволоч, яка обслуговувала медведчуківські і мураєвські телеканали, досі має можливість виступати в українських ютубах і навіть в марафонах єдиних новин. Але цікаво те, що тим не менше Нью-Йорк Таймс нападає на Зеленського за те, що він затискає свободу слова. Чому вона це робить? Чому от американці зацікавлені от за таку дурницю нападати на Зеленського? Вони ж не можуть не розуміти, що в країні, в якій йде війна, повинні бути утиски свободи слова, свободи плачу, свободи вереску, як я би так сказав. Бо Йосип Флафі описує, що коли він керував обороною одного з міст, там в Іудеї під час іудейського повстання, і це місто було в облозі, то він наказав замкнути всіх жінок для того, щоб їхній вереск не деморалізував оборонців на стінах міста.
Це було правильно. У нас зараз роль у цього колективного жіночого вереску виконують журналісти. Їх треба замкнути. Але сутність наїздів американців на Зеленського полягає в тому, що вони хочуть, щоб відбувався політичний процес. А політичний процес – це, звісно ж, інформаційний процес. Всередині кожного політичного проєкту є медіапроєкт. І без цього не буває політики. Вони хочуть, щоб політика була, тому що, мабуть, вони вважають, що Зеленський недостатньо ефективний і непогано було би, щоб політичний процес його би зрештою змінив, що має дійти до виборів, і Зеленський мав би бути поміняний на кого-небудь іншого. Не буду називати прізвище цієї людини, яку ви всі знаєте. І от сьогодні чергова подача Вашингтон Пост, теж одна з найбільш впливових світових газет, пише про те, що в Україні, виявляється, є якась корупція. І що Блінкен, коли востаннє був в Україні, говорив про це Зеленським, Зеленський обурився, він сказав, що ми тут воюємо, ви нам тикаєте в носа корупцію якоюсь. І я можу зрозуміти Зеленського, неможливо воювати на два фронти. Тобто він воює і з московитами, і воювати на другий фронт з корупцією, це він обов'язково програє. Навіть якби він воював би одним фронтом тільки з корупцією, а, наприклад, московицького фронту не було би, то він би сто відсотків програв би. Але Блінкену це неможливо пояснити. Блінкена все одно обурює корупція в Україні. Він весь час задає дурнуваті питання, куди ділися два мільярди доларів з американської військової допомоги. Ну, не все одно, куди діл. Ділися і ділися. Отак от уже ми ж з вами розуміємо, що яка ж це війна без мародерів. Чому важко щось пояснювати цим американцям? Тому що американці розважають таким чином. Я просто транслюю їхню логіку. Вони вважають, що м, жодний підлеглий не може красти і брати хабарі так, щоб не ділитися з начальником. Тобто, якщо начальник, наприклад, не корупціонер, сам не краде і не бере хабарів, то це неможливо робити і його підлеглому. Інакше виникає питання, це ж не можна робити конспіративно. Корупція не може функціонувати конспіративно, вона може функціонувати тільки відкрито. І, звісно, кожний начальник знає корупційні дії свого підлеглого. Знає, і цей підлеглий або ділиться, або не краде. І от вони вважають таким чином, що якби Зеленський, наприклад, не отримував долю з корупційних грошей, то і його безпосередні підлеглі не могли б отримувати таку долю від своїх підлеглих, а ті би не могли відтримувати від своїх підлеглих. І так далі, і, в принципі, корупції не було. І з корупцією можна боротися тільки зверху. Свого часу так була подолана корупція, наприклад, в Грузії дуже швидко. І Саакашвілі <clears throat> був тавосінький І ще є тавосінькі, але корупцію навіть оця от дуже неадекватна і дуже неефективна людина подолала в дуже стислі терміни. Це в Грузії. І так свого часу була подолана корупція, наприклад, в Польщі, коли до влади вперше прийшов ПІС. І вони теж були люди тупуваті в цьому ПІСі, але за півроку вони корупцію в Польщі знищили. Знищили її зверху. Якщо президент і прем'єр-міністр не крадуть, то їхнім безпосереднім підлеглим красти надзвичайно важко. Але наїзди на Зеленського за відсутність свободи преси і за корупцію – це, очевидно, політичні наїзди. Таким чином вони намагаються включити політичний процес в Україні. Чи це добре, чи це погано, мені сказати важко. Я не люблю політики. Я не люблю журналістів і свободи преси, хоча і корупцію я теж не люблю. Ну і останнє, що я хочу сказати. Тут у нас в Києві збирається ціле таке ватне кубло. Як я з'ясував сьогодні з подивом, виявляється, в дві тисячі двадцять третьому році, тобто в минулому році, от уявляєте, от іде війна, от е, безліч героїв, безліч загиблих, е, безліч видатних людей працюють на фронт, а в цей момент мер Кличко дає звання почесного громадянина міста Києва ватнику Тимошенку, який очолює Київську музичну академію і впроваджує символи Росії. І ще раз, звання почесного громадянина міста Києва під час війни дається менеджеру, а людині навіть без музичної освіти, який очолює оцю от музичну академію просто по спадковості, тому що його татусь очолював цю саму академію, він вміє наживатися з цього і співпрацювати з китайцями на цій справі. І ви знаєте, що це імені Чайковського ця академія, він вперся і не хоче поміняти, тому що Чайковський – це символ Росії. От е, Кличко не дав звання почесного громадянина Києва, наприклад, нашому Тарасію, який загинув в диверсійному виході на територію Рефії. Кличко не дав звання почесного громадянина, наприклад, нашим героїчним пілотам, які захищали Київ у двадцять другому році і продовжують е, цю роботу з величезним ризиком для життя, яким вдячна вся країна. В першу чергу кияни, само собою. Вони не почесні громадяни міста Києва. Натомість оцей ушльопок є почесний громадянин міста Києва в двадцять третьому році. Присвоєно йому це звання. Я думаю, вони там якось обмінюються. сто відсотків там десь цей таємно дав Кличку звання почесного віолончеліста. Я проглянув списки почесних громадян міста Києва Там купа якоїсь такої мутної публіки, якісь співуни, прості господі. Є, звісно, кілька достойних людей, які дуже давно отримали це звання від якихось минулих мерів, але більшість – це якась просто трешнякова публіка. Але те, що це от продовжується, це от просто свідчення. Рука руку миє. В них там от сформувалося оце от. Вони, їм просто плювати на все, їм плювати на війну, їм, їм плювати на оборону, їм плювати на здоровий глузд, в першу чергу їм плювати на киян. В двадцять третьому році помер професор Київського університету, філолог світового рівня Тищенко. Це людина, скажімо, праці якої і прозріння якої залишиться от в українській культурі, ну, я думаю, на десятки років. Це дуже важливо те, що він робив. Він не почесний громадянин міста Києва, не заслуговує. Що це людина дуже глибокого інтелекту була. А оцей от Мурзик з музичної академії, який просто колотить бабки на китайських студентах і на співпраці з Китаєм, він, звісно, почесний громадянин Києва. Ви знаєте, можна пробачити людині все, окрім поганого смаку. От мером Києва може бути і крадій, завжди всі мери були крадіями, може бути і негідник, вони всі завжди були негідниками, включно з цим. Але не допустимо, щоб мером Києва була людина з поганим смаком. Безкультурна людина без відчуття такту. Що те, що тут будується, і те, в що перетворюється в це місто, це просто жахливо. Це просто якісь грандіозні багатоповерхові китайські ларьки, от що тут будується. І ті почесні громадяни міста, і ці всі так звані святкування. Це все гідотно, в що перетворилася духовна столиця нашої країни. Він не винен, цей боксер, в усьому цьому. Це ви винні тому, що за нього проголосували, і потім проголосували іще раз, і ще раз хочуть за нього голосувати. Він не винен. І я думаю, що він навіть страждає. Попри всі ці кошти, які він наколотив тут в Києві, і його оточення, він все одно глибоко в душі страждає, тому що він хотів би жити в Німеччині, бути зіркою еротичних журналів для геїв, а йому доводиться сидіти в цьому кабінеті на Хрещатику, слухати сирени, приймати якихось там людей. Звісно, з одного боку кошти, але з другого боку, чи так багато задоволення він отримає з цих коштів? Значно менше, ніж міг би отримувати в Німеччині. І я звертаюся до вас, браття, відпустіть його, відпустіть, не голосуйте більше. Хай забирає свій пам'ятник Булгакову і списки почесних громадян разом з цими почесними громадянами, яких він тут наштампував, і їде туди.
Не потрібен він тут. І ще раз, от серед киян зараз багато героїв, от справжніх героїв, героїв, які війдуть в історію. Навіть президент, як би ми там до нього не ставилися, відзначається. От тільки в братстві є люди, нагороджені орденами Героя України, орденами Богдана Хмельницького, орденами за мужність, за дивовижні речі, які вони вчинили. Вони не почесні громадяни цього міста, а м, якесь ватне чудовище, воно почесний громадянин цього міста. Так я, я втомився говорити, коротше кажучи, браття, і тому вам цього разу моє зовсім не бадьоре і зовсім не оптимістичне, а дуже меланхолійне українське амінь.